Доброго вечора, шановні мешканці та гості Новомосковська. На телеканалі «Самарь» програма «Пульс». І тільки головні новини Новомосковська, Дніпропетровської області та України. Для вас працює Андрій Тараненко, і ми починаємо пульсувати новинами рідного міста. 5 лютого ввечері на розі вулиць Радянської та Сучкова сталося ДТП. Водитель автомобілю здійснив наїзд на пішохода і, як наслідок, жінку забрали до реанімації до ЦРЛ, де вона зараз і перебуває.
Щодо скоєної дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася 5 лютого цього року на перехресті вулиці Радянської та Сучкова, за цим фактом 6 лютого відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або ж без такого. Потерпілою у результаті ДТП стала безсмертна Євгенія Павлівна. Попередній діагноз – струс головного мозку, травматична перфорація обох барабанних перетинок, параорбітальна гематома, субкон'юнктивальний крововилив обох очей, закрита травма грудної клітини, закрита травма живота, закритий перелом лонної або сідничної кісток із порушенням цілісності тазового кільця, закритий перелом верхньої третини лівого стегна зі зміщенням. До нашої редакції звернулася небайдужа жителька Новомосковська, яка переймається цією ситуацією та вже поспілкувалася із рідними потерпілої Євгенії Безсмертної. Жінка впевнена, що у таку скрутну мить головне не лишатися байдужими.
На сегодняшний день она находится в центральной районной больнице, но к ней туда никого не пускают. Вот только недавно стали пускать маму. Она слышит, она видит, она отвечает на вопросы, принимает потихоньку пищу, вот эта Женечка. Но состояние очень тяжелое, пока никто ничего не может сказать. Как, что и дальше, дай бог, с Божьей помощью будем надеяться на лучшее. Вот. Но на сегодняшний день большая просьба, жители Новомосковска, вы многие знаете их, пожалуйста, давайте как-то соберемся понемножку, кто сколько может, у кого есть какая возможность на сегодняшний день, какую-то, хоть 5 рублей, хоть 10, как-то помочь. Почему? Потому что если сейчас начнется лечение и реабилитация, это длительный очень процесс и дорогостоящий. Все это знают. Нужно вот поддержать эту семью.
Реквізити для надання допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. Вже далі майор поліції Тетяна Попова розповість вам про криміногенну ситуацію у місті та районах за минулий тиждень.